Вчора ми говорили зі Стівеном Віткоффом та Джаредом Кушнером. Я дякую за готовність працювати разом двадцять чотири на сім. Американські представники знають базові українські позиції. Це була розмова конструктивна, хоч і непроста. Продовжуємо працювати. Деякі речі можна обговорити тільки особисто. Умєров, Гнатов доповідатимуть мені. Також я буду говорити з лідерами Європи. У нас заплановані зустрічі в Лондоні, а також в Брюсселі. І сьогодні я говорив з головою уряду Італії Джорджіо Мелоні. Також дуже предметно я розраховую, що Італія буде з Україною надалі на шляху до миру. Ми з Джорджіо сьогодні встигли обговорити багато перспектив, багато різних варіантів. Постійно на зв'язку також з Британією, Францією, Німеччиною, на зв'язку з Єврокомісією, на зв'язку з Генсеком НАТО і з іншими нашими партнерами.